Вітаю на Жабячому дворі. Ми вирішили продовжити далі фазмофобію. А, а, ти, а ти не пі... Знову на Жабячому дворі кажу. Знову кажу на Жабячому дворі. Маряш, вибач. <laughs> Кажу на Жабячому.
Не вибачаю, не вибачаю, братя.
Все, все. Ми з бразером поїхали далі на Нілс Дайнер.
Не можна так.
Та нова локація, класна, да. Ми її зацінили минулого разу. Мар'яшич тим паче вона стала у нас унікальна. Давай кошмарчик.
<laughs>
А, слухай, слухай, давай зараз дещо зробимо.
Кошмарчик.
Е, ні, хочеш, можемо професіонал без просто мікро... Ні, давай кошмар, кошмар. Ми обіцяли кошмар. І давай без мікрофонів Дісі. Що скажеш?
Ах, треш, давай, давай.
Так, ми переключилися, ми тепер не в Діскорді, тобто ми себе, ми себе, ми і не себе не чуємо, і нікого не будемо чути. Все, поїхали приготуватись.
Так, класно.
Да. Brother, а, а речі, ре, речі.
Так, давайте.
В
Ми подивимося, поки Марусі там вибирає речі. Напишіть в коментарях, що ви хочете на Миколайчика.
коментарях. <laughs> Миколайчика, що ви хочете? Ні, давай вже на Різдво, давай вже на Новий рік, тому що...
На Різдво.
Да, Різдво ж ми ще.
Ну добре, напишіть, напишіть, що ви отримали від Миколайчика.
Не писіть, не писіть, не писіть ваш весь віш-ліст Мар'яна вам все купить.
А що ти, що ти мене цькуєш? Мені не подобається.
Ну ладно, вибач, правда, вибач.
Цькувати.
А ти можеш приготуватися там для запуску в космос?
Стоп. Мені неприятно.
Та я поняв, вибачте. Термометр давай.
А ти не знаєш цей мем?
Напевно, ні. Я в TikTok давно не заходив.
Ну, я тобі, я, я тобі скину.
Я знаю, що ми...
А зря.
Слухай, а ладно, зайдемо в гру, я тобі розповім вже, тому що... Той. Да, зараз будемо чути. Не питай, то я чай зараз булькаю. Це просто моя доза чаю. Brother!
А ну, зайди, я тобі скинула.
Та...
Brother.
Де ти мені кинула?
Зайди. Зайди.
Телезі? Я то залишу на відео, хай люди бачать.
В телезі, в телесику.
Да, да, я вже зайшла.
Іван Телесик.
Зараз.
Шариш?
Ні, тут Дінді в мене відкрилась, почекай. У мене TikTok зависає, що типу не відкривав одразу відос. Три, два, один, ну. Знову Дінді. Ну ти йо-моє. Господи, в мене TikTok не працює. Ні, бразер, он у мене тупо зависає у мене. А, все, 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 все. Та не лага! У мене телефон завис, люди.
Чи ні?
Все, у мене він за... У мене тупо екран. Бразер, ні. Бразер, вибач, у мене...
Ну, я поняла, це, це якийсь краш на цей <laughs> відос.
Ти мені зламала тік...
Я тобі, с- я тобі скинула.
Да. Я понял. Ти ж, ти ж пролагала, то в тебе краш якийсь. А в тебе є краш?
Ні, у мене, у мене краш, то понятно, а у тебе є краш? Ну, у тебе теж є краш.
У мене є теж краш. Так от, я не договорила.
Ну от, все.
Я щось... А, знаєш, що дивилася в Тіктоці, що я тільки заходила? Я дивилася мову Яуджа і дивилася про хижаків і взагалі їх історію.
Угу.
Ну, хижак, The Predator.
Mm.
Я ж фанатка страшна.
Да, да, я поняла, це от твоя там
А, до речі, у нас той. У нас кошмар.
кішечка.
Яка кішка?
О, диви, як прикольненько.
О, до речі, да.
Світанок.
Кактуси, диви, кактуси.
Да. Перекаті поле там ще було.
Ага. Так от, яка киця? Яку кішку ти казала?
Що?
Ти про якусь кішку казала. Стій, не вимикай світло боку.
Ні, я не знаю, ти це так е, перекрутила, що я навіть не скажу, що то було.
Окей. Окей. Так, туалет раз, ну-ка. Привид, ти де? Да, в мене не англійська стоїть, тому. Ні, можна йти. Слухай.
Коридор.
Коридор. Ох, у тебя я ж мікрофон пропердів.
Коридор. Мгм.
Стій.
Тут двері працюють.
Ні, в...
Ой, тут е, тазова кістка.
у мене аж гра проперділа. Секунду.
Тут тазова кістка.
Тазова. Тазобедрен. А хто говорить?
Да, та, а, ні, то таз, то таз.
Туз, я поняв. Стій, не на В, а на F. Во.
А це чоловічий таз чи жіночий? Наші
Та я не знаю.
Подивися.
Ч-ч-ч. Чк-чк-чк. Звук, наче так вздихає різко.
Ні, жіночий.
Знаєш, типу, а! До речі, тут?
О, о, о.
На кухні? Кухня.
Ну, щось таке.
Стій, якщо кухню він рухає, то то почекай. Тому що в тебе швидше відреагує Е М П, аніж я. Привид, дай знак. Ти аж мені через стіну просвітила, дякую. Я твою руку бачу. Ні, I don't know. Я від тебе відштовхуюсь. Ти мене підсадила, бразер, все, у мене та зубі-зубі-зу грає тепер в голові. Зубі... А, доци!
Хочеш, е, хочеш ідею?
А, а, ага.
Ти розумієш? Я, я зараз, вибач, я проходжу.
Ти що, кончена?
Ти так не кажи, я не хочу, щоб до мене зараз ці сусіди. Ти, ти побачиш мене на відео, коротше, в мене, в мене влітає доц. Я ж, я друг. У нас доц бразер. Ще раз скажи, що?
Де бразер? Я що хотіла сказати, зубі-зубі-зу.
Ще раз.
Коротше, ідея. А, ти це записуєш і ставиш це на очікування стріма.
А, зубі, зубі, зу. Зубі, зубі, зу.
Зубі-зубі-зу.
А то, до речі, хоча ладно, може й дозволять.
Кладовка.
Що, кладовка?
Кладовка.
Ну, я тут. Та йо-моє, що він то рухається? Знаєш, що через кухню, через кладовку? Якийсь бред.
Угу.
То у мене єдиний ліхтар, тому я його не буду. Взагалі, я шукаю той переклю... Перемикач. А я забула, що ми без Діскорда зараз сидимо, і ми сидимо як голови говяжі.
Да.
А, ти мене через стіну чуєш? Так нащо мені той Діскорд?
<laughs> Ні, ну, в принципі, все як завжди. Стіни контор, е, картонні.
Да, я тебе прям чую ось так.
Конторні. Нічого не змінюється.
Контора. Атака! Бразер, ти живий? Бразер, ну як? А, ти жива?
Я жива!
Бразер!
Я жива!
Бразер, ти живий? Я ж я в шоці.
Да, бразер, це тає, це тає.
Всесвіт мені посміхається. То та є, то та є. Все, поїхали звідси.
По-любому. Все.
Все, ні.
Я на тає навіть залишатися не буду, ні.
Вісім хвилин, бразер. Ні, давай, давай один раз. Давай я сама тоді сходжу. Ти на камерах, і я ризикую.
А ти в фургоні була?
Ні, я, я, я мансила між сидіннями там, в центрі. Я мансив.
Бразер, ну ти якась ж- жорстка дуже.
А я його слухала, де він ба бігає, тому я вліво-вправо.
Ти дуже жорстка.
Да, я знаю. Я знаю, I know, I know. Чого так темно грає, йо-моє? У нас відеокамер навіть нема. Ще раз, де він почав?
Да.
А фіг його знає. Я, типу, м, от зараз.
Я коли ходила по коридору, якраз там де.
Я була. А ну, диви на камери, ти на камерах зараз?
Ні.
Во, я тут була, я тут була. Я, получается, вийшла в е, це приміщення, і от почалася атака.
Угу.
Я швиденько спряталася там а, за стоечку, і я бачила, що там якась, якраз хтось бігав між оці, е, між оцих от е, сидінь.
Угу. Угу. Візьми вонючку і випий пігулки. І ліхтарик треба взяти. Якщо то та є, та голова. Чекай, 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 дай подумаю. А, давай хрест. Нам треба побігати трішки. Що у нас по завданню? Захистити полум'я, глузди нижче двадцяти п'яти. До речі, ми його не дійшли і не варто поки. Пахощі, ні, вони дуже небезпечні. Ми можемо поїхати, слухай, не заморочуватись. Давай, покажемо, що ми професіонали, ми знаємо, що то та є. Ну, ну завдання ми зараз. Ти думаєш завдання? Ну, давай, ну просто ми кімнати не знайдемо. Якщо буде атака, хтось вмре, то все. Ладно, один захід, один захід, добре. Добре, добре, добре. Один. Ф, я с...
Один.
Да. Один плюс один. Я ж прям.
Все, пішли звідси.
А! Не, я не то мав на увазі. Де він бігав і чому він? Я! Він прям! Він прям стоїть переді мною!
А це не атака, це не атака.
<laughs> Стоп, атака? То атака була?
Ні, атака. Ні, ні, ні.
Та я знала, він просто...
О, все, завдання є, завдання є. Пішли звідси быстро.
Ні! <laughs> Ти розумієш, що все? Я думала, атака. У мене почало все блимати.
Ну, я теж подумала.
І ти знаєш, ти така зачиняєш двері, я така моментально, ні. Поїхав звідси, ні, господи, господи, всрався мені той старий. Бабка, дід, можна якусь молоду ді... А, ну да, то ж стара, типу, diner. Знаєш, то, типу, двадцять п'ятий рік, те, що старі намагаються битися за своє, ой, йома, я ж пересрався двічі. Райдзю! То райдзю. Чуєш? То райдзю.
Мысли.
Ти...
Не, мне пофиг, кто-то є.
Я поняв.
Абсолют Синема.
А, я, ти знаєш, я пересралася більше, ніж ти.
<laughs>
А, прогрес. Слухай. А ну-ка, що тут? Карточка та бейдж кочівника. Кочівник, братя. <laughs> У мене переклад, типу, винагорода каже, кочівник. Фермерський будинок, значок.
Чуєш?
А.
Оце от Dinner House, це як початкова карта.
То як? В якому ра- Типу, хронологічно?
О, тринадцять кімнат. Ні, тринадцять кімнат.
Ні, початково в нас одинадцять кімнат, дві поверха.
Ні, але от Edgefield Road, вона теж рахується як початкова, але там шістнадцять кімнат і три поверхи.
шістнадцять кімнат, три. А. А Tangle Drive одинадцять.
тринадцять кімнат і один поверх. Я розумію, що, типу, ам, ну да, я роз...
Типу, easy
але я все ж таки розумію, що, ам, як воно там, я слово забула, розмір, а, розмір кімнат, але, ну, все ж таки ця карта, вона не прям велика.
розміру. Да, початково і легка.
Да.
А, там є типу ходити, але тринадцять, ну, ні, норм, норм, норм. Боже, знову все темно.
Brother.
Brother. Я, я всі...
Поїхали вдвох. Поїхали вдвох.
Поїхали, поїхали в заказ, все.
Давай. Да.
Залишайтеся, а ми продовжимо.